Доброго дня! Ми раді представити новий підручник «Підприємництво і фінансова грамотність» для восьмого класу. Ми – це колектив авторів Ірина Стеценко та Олексій Андрусич. Традиції видавництва – це системний підхід до створення підручників. І ми прагнемо зробити кожний підручник унікальний. Коли створюємо підручник, ми уявляємо учнів та вчителів, тих, які будуть тримати в руках підручник, які будуть розгортати його, і враховуємо прагнення і інтереси кожного учасника освітнього процесу. Коротко про основне. Підручник орієнтований на вимоги державного стандарту базової середньої освіти та модельної навчальної програми. Можна проводити уроки на будь-яку кількість годин. Електронний інтерактивний додаток зручно для педагогів та учнів поєднаний з матеріалами підручника. А далі детальніше. Унікальність нашого підручника – це поєднання методики і власної успішної підприємницької діяльності. Отже, два пазла зійшлися, продумана методика і власна підприємницька практика, і підручник вийшов дуже практичним, адже завдання наближені до повсякденного життя. Вони практикоорієнтовані, і ми використовуємо комплексний підхід. Щороку зустріч з підприємцем чи підприємливою людиною. Отже, розгортаємо кожний параграф. На початку кожного параграфа висловлювання підприємця чи підприємливої людини, яке стосується теми, яка вивчається. А потім хочеться обговорити його, тому ми додаємо відкриті запитання для розмірковання та обговорювання висловлювання. Далі на сторінках, коли розгортається тема, ми можемо, де це доречно, вмістити розповіді про успішних підприємців. Це або успішні світові підприємці, або наші українські підприємці і підприємиці, які, можливо, живуть поряд з нами і з якими цікаво познайомитися. І, звісно, ми не оминаємо досвід підлітків. Наш підручник цікавий учням, які живуть і в місті, і у сільській місцевості. Наприклад, коли ми говоримо про фінансовий ризик, ми наводимо і приклади життя фермерів. А коли ми говоримо про ідеї підлітків, як зробити, то ми наводимо ідеї, які можуть реалізувати і підлітки, які живуть у місті, і підлітки, які живуть у селищах. Підручник створений за модельною навчальною програмою, створеною під керівництвом Анжели Кузнєцової. Особливостями нашого підручника є те, що підприємництво по всьому підручнику, підлітки цілісно і цікаво ознайомлюються з матеріалом предмета. Щороку інтегрована в тему розповідь про успішний досвід підприємця, акцент на формування в учнів моделі фінансової поведінки успішної людини. І, звичайно, що ми вчимо підлітків раціональному споживанню та розумному управлінню ресурсами. Ми створили цілісний навчальний комплект, адже підручник не можна відділити від електронного інтерактивного додатка. Кожний урок ми продумували до дрібниць. Він поєднує матеріал уроку і електронний додаток. Ми вивчаємо Висловлювання – це входження в тему, актуалізація опорних знань. Далі на сторінках підручниках розгортається тема уроку. Ну, а тоді, коли нам треба звернутися до таких матеріалів, які не можуть вміститися на сторінках підручника, це може бути відео, це може бути е, таблиця е, для дослідницької діяльності, це може бути е, ще багато чого, тестові запитання, інтерактив і так далі. Ми переходимо на інтерактивний додаток. В кінці на сторінках підручника короткий підсумок, ну, який продовжується матеріалами електронного додатку. В електронний додаток знайти вхід дуже просто. Ми розгортаємо підручник, на початку кожного параграфа ми бачимо ку ар-код і посилання. Переходимо за ними, опиняємося в інтерактивному додатку. А далі нам потрібне відео, переходимо на є-додаток, дивимося відео. Ми наприкінці уроку ми хочемо зробити підсумок. Будь ласка, переходимо в інтерактивний додаток, бачимо тест за матеріалами кожного уроку, це ваше формувальне оцінювання. І на сам кінець запитання для самооцінювання. Ми робили їх цікавими для підлітків в кінці кожного уроку. Що ще може бути в є-додатку? Це відеоматеріали, інфографіка, онлайн-завдання, онлайн-тести, матеріали для дослідницької діяльності, пам'ятки, опис проблемних ситуацій, посилання на онлайн-екскурсії, ну і ще багато чого. Матеріал підручнику подається змістовими блоками. Короткий текст практичного спрямування – це текст пояснення, а далі, звичайно, що хочеться набути знання, використане на практиці. Для цього є завдання на закріплення вивчення. Далі йде підсумок. Два пазли міцно сходяться. І про це нам сказали ті вчителі, які брали участь у апробації. Беремо підручник, беремо електронний інтерактивний додаток, більше нічого не треба додавати, просто проводимо урок. Отже, маємо готові рішення для кожного вчителя. Ось таким чином, ось такий ланцюжок може допомогти ознайомити учнів з успішним досвідом підприємця. Читаємо висловлювання, переходимо на електронний додаток, бачимо пізнавальні орієнтири, бачимо детальне ознайомлення з автором висловлювання, знайомимося. Ось таким чином ми можемо перейти від матеріалу підручника до ознайомлення з успішною практикою українських фермерів. В підручнику ми використовуємо різнопланові завдання, цьому ми досягаємо динамічності уроку і не втрачаємо інтерес та увагу учнів.
На сторінках підручника ми використовуємо ігри моделювання, адже хочеться одразу випробувати, поглибити знання і показати учням практичність набутого. Звичайно, що ми говоримо про взаємопов'язаність фінансової поведінки та характеру людини. Говоримо не просто теоретично, а наводимо конкретні приклади. Отже, розглядаємо з дітьми конкретну ситуацію, розглядаємо, як діяли різні учні, і потім переходимо до власної практики. А як би діяли ми? Отже, це важливий психологічний аспект. Діти розмірковують і знаходять власні рішення. З одного боку, таким чином підлітки відкривають знання, самонавчаються, а з іншого погляду набувають всіх ключових компетентностей за державним стандартом. Підлітки, які відкривають наш підручник, можуть бути дуже різними. Тому ми використовуємо завдання і творчого характеру, так, щоб цікаво було і підлітк, підліткам з різними здібностями, з різними нахилами, з різними прагненнями. Ми вивчили досвід дослідження ПІСА і взяли найкорисніше для майбутніх підлітків, адже наш підручник має бути корисним не тільки тут і зараз, а далі і в майбутньому. Таким чином, наш підручник з одного боку допоможе досягти хороших результатів у міжнародному дослідженні ПІСА, а з іншого погляду ми працюємо не на результат дослідження, ми працюємо заради знань і вмінь, які стануть потрібними підліткам у майбутньому. І для цього ми використовуємо як свій досвід, досвід, так і закордонний. Яким же має бути сучасний підручник? Як же створити підручник захопливий для всіх учасників освітнього процесу? А це підлітки і це вчитель. У підручнику прості тексти. Ми пояснюємо учням складне, зрозуміло і доступно. Таким чином вони прагнуть читати, їм зрозуміло, вони гортають підручник і вивчають його далі, далі, далі. Наводимо цікаві приклади з життя видатних осіб, а, а також близькі дітям ситуації. Таким чином ми досягаємо глибини знань. Діти не просто читають теоретичний матеріал, а заглиблюються у нього за допомогою практичних прикладів. У підручнику багато наочного матеріалу, адже краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Ми чітко вивірили відповідність обсягу матеріалу підручнику тривалості урока. Один урок – це чотири-п'ять сторінок. Саме стільки можуть засвоїти учні за сорок п'ять минут, які відводяться до уроку. У підручнику ми вивіряли кожний термін, кожне використання терміну і вибрали, на наш погляд, оптимальне використання термінів, пояснень правил. Подивіться, будь ласка, ось на сторінці Тричі використовуються терміни, немає перевантаження, і таким чином учні засвоюють саме це, те, що потрібно, а якщо їм треба заглиблюватися, вони можуть це зробити самі. Інтерактивність – це зараз вимога часу. А чи може бути підручник інтерактивним? Звісно, повною мірою інтерактивним підручник бути не може, але він може спонукати, підтримувати інтерактивність. Яким чином? На сторінках підручника ми ведемо діалог. Автори і учні немов би говорять один з одним, іноді сперечаються, іноді підтримують один одного. Таким чином підручник спонукає до розмірковування. Ми пропонуємо не теорію, а швидше роздуми. Таким чином ми активізуємо досвід учням, спонукаємо пригадувати випадки з власного життя, уявляти, робити висновки. Багато завдань учні розв'язують парами чи групами, адже діяти наодинці не завжди цікаво, та й не всі завдання можна розв'язувати індивідуально. Тому ми пропонуємо роботу в групах, роботу в парах. Таким чином підлітки разом відкривають знання, досліджуючи, виконуючи різні проекти. Ну і, звісно, підлітки моделюють ситуації з навколишнього життя, ті, які можуть трапитися з ними тут і зараз. Шукають різні варіанти дій, порівнюють, вибирають найоптимальніший. Ну і виконувати проекти також краще разом. Можна вибрати справу до душі, порадитися, посперечатися, дійти висновку, і таким чином кожен додасть свою родзинку, вийде гарний продукт. Під час дослідження важливо розглянути різні гіпотези. Можливо, доведеться подискутувати, а потім дійти до висновку. І ми звертаємо особливу увагу на культуру дискусій, на навчання підлітків дискутувати. Бажаємо вам захопливих і ефективних уроків. Виберіть підручник, з яким приємно працювати. Перемагаємо разом. Дякуємо за увагу. Щасти!